Всім добрий вечір, в мене вже вечір, у вас може бути день чи ранок, всім привіт, з вами Масма. І сьогодні в нас щомісячне відео, а саме прочитане, але я вирішила з'єднати прочитане та куплене за попередній місяць, бо що першого, що другого в мене не так багато, але хочеться все розповісти, тому не буду затягувати та розтягувати на дві частини. І почнемо. Почнемо ми саме з купленого. Я буду говорити не в хронологічному порядку, як я їх купувала, так як вони в мене тут лежать. Перше, що мені лежить біля руки, це Агата Крісті, і не лишилося жодного від прекрасного кольорового видання КСД. Зараз я розповім, чому я вирішила купувати саме Агату Крісті, бо зараз я перечитую Шерлока, і мені дуже захотілося познайомитися з ще одним класиком англійського детективу. Саме тому я вирішила нарешті купити Агату Крісті після довгих років роздумування. Про що ж цей детектив? Прочитаємо анотацію. 10 незнайомців опинилися на далекому солдатському острові. Усі отримали дивне запрошення приїхати сюди, до розкішного будинку. Згодом починається жахіття. Хтось жорстоко і вигадливо вбиває гостей, а зі столу, на якому стояло рівно 10 порцелянових статуеток, перед кожним убивством зникає одна. Як ця моторошна історія пов'язана із дитячою лічилкою? І головне, хто наступний? От, а також тут пише, до речі, що це було екранізовано. Опа, двосерійний фільм «10 негритят» був екранізований саме з цієї книжки. Я не знала, чесно кажу. Наступна книжка. Це зараз дуже популярна книжка «Танці з кістками» від українського автора Андрія Сем'янків. Ця книжка це теж щось типу детективу-трилеру. Наскільки я зрозуміла, вона нам розповідає про історію патологоанатома-невдачника, який вирішує, якого втягують у злочинну діяльність, і все крутиться довкола того, наскільки далеко він, головний герой, може зайти. Бо зробивши один злочин, набагато легше зробити наступний. Анотація. Проста на перший погляд історія про патологоанатома невдаху. Северина не цінують на роботі, їй мало платять, з особистим життям чоловіка відбувається щось незрозуміле, самооцінка на нулі. Я коли це прочитала, я така думаю, боже, це ж мій опис! <laughs> Це ж опис мене! <laughs> Я думаю, багато хто може relate до цього. Тож, перебуваючи практично на дні, він одразу ж хапається за можливість підзаробити. Так, пропозиція не зовсім легальна, так, навряд чи вона чекає чогось доброго від ринку А, вибачте. Так, навряд чи можна чекати чогось доброго від ринку трансплантації органів, але так спокусливо нарешті влаштувати собі забезпечене життя. Зрештою, Северин має забрати в уже мертвих людей якусь дрібничку, те, що їм і так не потрібно. Поки що у мертвих людей, поки що дрібничку. Крок за кроком, рішення за рішенням, патологоанатом змінюється, трансформується. Так, в усіма зневаженого чоловіка на межі алкоголізму спершу проростає впевненість у собі, а за нею і безпринципність. Скоївши один злочин, він набагато легше вчиняє інший, а за ним і наступний. Те, що вчора Северин вважав неприпустимим, стає новою нормою. Та й взагалі виникає питання, чи здатен він тепер зупинитися і як далеко може зайти. Наступна книжка, яку я покажу, її я купила на такій імпровізованій ярмарці, міні-ярмарці у парку. Просто такий маленький, типу ярмарочного типу був ларьочок. От, і я взяла те, що зараз дуже важливо для всіх українців. Я дуже добре, в принципі, ну, не те, щоб дуже добре, але непогано знаю, в принципі, історію України, але все-таки є такі прогалини у знаннях, я знаю у загальних рисах те, що пам'ятаю зі школи. Це книжка Михайла Грушевського, а саме «Нарис історії українського народу». Тут нам розповідається коротко, ну, доволі коротко, про історію України до початку, здається, 19-го, 20 століття, тобто до Радянського Союзу, наскільки я зрозуміла. Перед вами тисячолітня історія українців від доісторичних часів і князівського періоду до доби новітнього українського відродження у 19-му, на початку 20-го століття. От. Тобто, це важлива історична література, яку було б дуже цікаво вивчити, і я б рекомендувала це зробити усім, хто хоче бути свідомим українцем. Бо знати свою історію – це дуже важливо. Знати історію значить не повторяти свої помилки минулого. І останню книжку, яку я покажу, насправді я її купила не в минулому місяці, а у вересні, на початку вересня, але так як відео про прочитане, куплене у вересні я не випускала, тож я її покажу сьогодні. Я її вже показувала у підбірці до Гелловіну на минулому тижні. Це Лю Цисінь і проблема трьох тіл. Це про китайську революцію, про вторгнення інопланетних позаземних форм життя на Землю.
Анотація. Дія роману починається на тлі подій культурної революції в Китаї. Засекречена військова база надсилає сигнали в космос для встановлення контактів із позаземними цивілізаціями. Десь у безкрайньому всесвіті цивілізація, яка перебуває на межі знищення, перехоплює сигнал і починає планувати вторгнення на Землю. Тим часом на Землі розгортається протистояння між ворогуючими таборами, ладними і допомогти загарбникам захопити Землю, і протистояти вторгненню. Тут на обкладинці зазначено, що в 15 і 17 роках книжка отримала дві премії. Премію Гюго за найкращий роман і премію імені Кудрала Свіца «Найкраща іноземна праця». Тож перейдемо до прочитаного в минулому місяці, саме у жовтні. І мій списочок. І почала я цей місяць з того, що я дочитала збірку Лавкрафта, котру я також показувала у книгах, які можна читати в Гелловін. Це містичні історії від нашого прекрасного Лавкрафта. Збірка називається «Інні боги» та інші історії. Насправді ці книжки були в мене куплені саме Лавкрафта вже доволі давно. Ця в мене, наприклад, до того, як її прочитала, лежала 3 роки в мене. А зараз хочу вам порадити, бо це, на жаль, в мене ще російське видання, на жаль, в нас зараз я починаю про це більше думати і не розумію, як взагалі в нас в книжкових магазинах, бо я купувала це в Букві, як в нас продавалися, вже була, йшла війна, як в нас продавалося російське видавництво. Москва, Санкт-Петербург і інше. Я просто зараз не розумію. Зараз у Лавкрафта я бачила прекрасне тритомне чорне видання, дуже симпатичне. Зараз я десь тут ставлю фотографії. І якщо вам хочеться читати Лавкрафта, я вам пропоную придбати саме цей тритомник. Там збірник усіх історій, взагалі, які Лавкрафт писав, наскільки я знаю. Що ж, про цю історію, що ж я можу про цю історію сказати? Бачимо, що в кінці, в останній історії, для мене це остання історія, яка називалася «Сомнамбулический поиск неведомого кадата», ця історія визвала у мене просто треш. Бо, знаєте, інколи ти думаєш, що Лавкрафт – це геніальний письменник, який геніально придумав свою міфологію та майстерно вплів інші міфології, ну, по краплинці. А інколи ти думаєш, що він це писав під наркотою. Оця остання історія, ту, що я озвучила назву, мені <laughs> реально здається, що вона писалась під наркотою, бо це був повний треш.
А взагалі, якщо вам хочеться чогось, якогось містичного читання, то вам точно сюди. Бо він пише дуже класно, містично, і читаєш і реально відчуваєш цей жах, і реально моторошно, особливо, якщо ти уявляєш себе на місці головних персонажів. Бо він так майстерно вплів свою міфологію в реальний світ, що не повірити тому, що він пише, ну, для мене було нереально. Відірватися від цього дуже складно, бо написано доволі легко, як на мене, бо той самий Стівен Кінг, він пише набагато складніше, як на мене. Його тексти читаються набагато складніше для мене. А ось це пішло дуже легко, цікаво і не відірвати очі. Повторюсь, повторюватися я не люблю, але я повторюсь, бо Лавкрафта я люблю безмежно. І всім, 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 всім рекомендую його читати. Особливо восени, там під дощ, ввечері, вночі, коли там дощик, дуже класно і дуже атмосферно. Наступна книга, яку я прочитала, це... Я зараз покажу повністю цей том, бо в мене Шерлок Холмс повне зібрання у двох томах, ось оранжевеньке, від видавництва Абабагаламага. Боже, завжди були проблеми з виговорюванням цього видавництва. Ось так вони виглядають, але будьте обережні, бо мені, на жаль, попався брак. Це єдина <laughs> книжка в моїй бібліотеці з браком. Саме в першому томі будьте обережні, бо є моменти, що просто не пропечатані сторінки. Зараз я вам покажу. От, наприклад, ой, як складно однією рукою підняти. Ось, наприклад, як тут. Тут повинен бути текст. Але він просто не пропечатався, і я тут написала собі головні моменти сюжету. Ну, коротше, дуже сумно, що так вийшло, але вже як є. І наступним після Лавкрафта, після дочитання Лавкрафта, я пішла перечитувати, починати, точніше, не починати перечитувати, а закінчувати перечитувати, бо перечитувати етюд я почала дуже давно. Етюд у багряних тонах. Це перша історія про Шерлока Холмса. Це початок, там, де Шерлок і Джон знайомляться, про їх першу справу. Тобто, якщо ви хочете читати про Шерлока Холмса, я вам дійсно рекомендую починати саме з етюду, бо, ну, мені здається, такі історії, такі детективи про однакових детективів, тавтологія трошки, ну, краще завжди розпочинати в хронологічному порядку. Бо потім, подалі в інших збірниках, в інших коротких вже історіях будуть відсилки, котрі ви не <laughs> зрозумієте, якщо не читали те, що було написано перед цим. От.
Тому рекомендую. Більш я планую зробити повний огляд на всі збірки та повісті по Шерлоку Голмсу, тому зараз дуже коротко розповідаю про Шерлока. Про що етюд? Про знайомство Шерлока і Ватсона ви вже зрозуміли, тому зараз я прочитаю маленький уривочок з тексту, щоб ви могли зрозуміти, про що цей етюд. Це не збірник, це повноцінна повість, навіть міні-роман, я б сказала, бо вона трошки менше, ніж на 200 сторінок. От. Шерлоку надіслали лист із Скотленд-Ярду, де йшлось так. Дорогий пане Шерлоку Голмсе, цієї ночі в будинку номер 3 в завулку Лористон Гарденс на Брікстон Роуд сталася препогана історія. Близько другої години наш черговий помітив у будинку світло, а оскільки там ніхто не мешкає, він запідозрив недобре. Він побачив, що двері відчинено, а в першій кімнаті зовсім порожній лежить труп ошатно вбраного добродія. На візитних картках у його кишені стояло ім'я Енох Дж. Дребер, Клівленд, Огайо, США. Ні слідів пограбування, ні слідів насильства не було. На підлозі були криваві плями, але на трупі жодної рани не знайшли. Ми не можемо зрозуміти, як він потрапив до порожнього будинку. І взагалі вся ця справа чистісінька загадка. Якщо ви приїдете до 12-ї, то застанете мене на місці. Поки вас не буде, я залишатиму все, як є. У разі, якщо ви не зможете приїхати, то я перекажу вам усі подробиці і буду щиро вдячний, якщо зволите поділитися зі мною своєю думкою. Щиро ваш Тобіас Грегсон. Тобто це початок нашого етюду у багряних тонах, і так як це детектив, а зараз я говорю все без спойлерів, то я далі говорити <laughs> нічого не буду, я просто помовчу. Такс, наступна історія – це Дракула Брем Стокер. Її я читала на п'ятницю 13-го на каналі, тому ви можете перейти за посиланням, яке з'явиться, <laughs> не пам'ятаю, праворуч, ліворуч, яке з'явиться у підказках. І можете подивитися відео, де я доволі з дрібницями різними розповідаю про цю книжку. Так от, коротко, про що Дракула Брем Стокер? Ну, всі, в принципі, знають самого персонажа Дракули, але те амплуа і, якби, як всі в основному розуміють, хто такий Дракула через вплив мас-медіа, скоріш за все, Він видається сильнішим, <laughs> ніж він є насправді. Я дуже розчарувалася саме в персонажі Дракули. Про сюжет, як я вже сказала, ви можете дізнатися більше у моєму відео. Там, здається, воно на 40 хвилин, там реально все в подробицях, а зараз я просто скажу, заради чого можна читати Дракулу. Це точно не заради сюжету, бо сюжет доволі банальний, і насправді я не дуже розумію геніальність цього твору. Для мене, можливо, геніальність цього твору, ну, не геніальність, просто цікава для мене річ в Дракулі – це структура, як воно написано. Ось це дійсно прикольно, цікаво, мені сподобалося. От сам сюжет, ну, така, я б не сказала, що шедевр, але, ну, непогано. В принципі, це читабельно, цікаво, але не шедевр для мене. От я не знаю, може я не в тому настрої його читала, може я чогось не розумію. Але, ну, дійсно, цікава тільки структура. Те, що наша дії в нас розповідаються через щоденники різних персонажів. І те, що в нас трошечки там не прямолінійний час. От, тобто у нас іде час ось так, потім він там повертається, йде вперед, потім знову повертається вперед, і потім, ну, цим єдиним це було <laughs> цікаво, на жаль. Наступна моя прочитана книжка, це третя. Це «Знак чотирьох», це друга історія, друга повість від Конана Дойла про Шерлока Холмса. Здається, саме ця повість, вона була якби екранізована в одній з серій BBC-шного Шерлока, якщо я не помиляюсь. І саме в цій повісті в мене були проблеми з печаттю. Саме тут мені не вистачає 5 сторінок, здається, чи 6, десь так. А в іншому тексті, в принципі, все нормально. Так, тут нам показують історію. Дуже класно, бо потім ми розуміємо, що, по суті, наша клієнтка в цій історії це Мері Морстен. Ми всі знаємо, хто така Мері. Мері – це поки що, тільки вони познайомилися, це дружина, майбутня на цей момент, майбутня дружина Джона. Так, вона приходить до Шерлока через те, що її батько зник десь 10 років тому. Його так і не знайшли. Там була деяка історія з тим, що в газету подали, чого вона взагалі звернулася до Шерлока. Це тому, що декілька років тому в газеті подали оголошення, що, типу, ніби хтось її шукає і просить надіслати в редакцію журналу чи газети, здається.
її актуальну адресу. І от раз на рік їй почала приходити перлина. Одна перлина раз на рік. От, і чому <laughs> вона звернулася до Шерлока? Це якраз напередодні, за день до того, здається, за день, до того, як вона до нього прийшла, їй прийшло письмо. От, і там було сказано, що ця людина хоче з нею зустрітися на наступний день, і вона може з собою взяти двох друзів. Ну от, вони всі втрьох потім поїхали на цю зустріч дізнаватися, що да як. Там ми дізнаємося, що сталося з батьком. Ні, це не батько, якщо що, її звав, бо він дійсно мертвий. От, там нам розповіли, що з ним сталося, історію його дружби з його найкращим другом, як це все пов'язано. Потім про скарби, до речі, які, типу, є спадщиною нашої Мері Морстен. От, і там вже закручується, бо у брата людини, яка позвала Мері на зустріч, були ці скарби, вони їх знайшли. І вони приїздять туди і знаходять цього брата мертвим. От, це взагалі, мені здається, найбільша загадка, як, хто, чому його вбив. І тут класно розкриваються такі маленькі деталі з приводу того, що Джон закохався в Мері майже не з першого погляду. Ці маленькі деталі, ці маленькі деталі про почуття, про думки, про погляди і інше. Тобто воно дуже-дуже тонко, але дуже-дуже класно. Мені дуже це сподобалось. І остання книжка, яку я прочитала в цьому місяці, це другий том True Beauty. Я насправді перечитувала, бо я вже давним-давно читала, але коли я їздила в поїздку за кордон цим літом до подруги, я купила собі перший і другий том. Оце другий вже том. Прекрасного вебтуна True Beauty. Як це перекласти? Я не знаю. Справжня краса. От. В цій історії вона екранізована, до речі, теж є дорама. Це вебтун кольоровий. От, є екранізація, а саме дорама. То тут у нас розповідається про головну героїню, яка сама себе некрасива, і через це її булили. У школі в Кореї, на жаль, це дуже розповсюджено, що в школах дуже процвітає булінг, на жаль. І тут вона знайшла, типу, щось якесь відео або там фото порівняння, типу, про магію мейкапу. І тут вона починає вчитися, як це правильно робити. Потім вона, коли перевелась в іншу школу, там вони, типу, раз на деякі енну кількість років їх перерозподіляють по іншим школам.
От, і вона вже, типу, навчившися класно мейкапитись, класно все замазюкувати і зробити собі <laughs> нове лице поверх старого, вона вже постає в новому амплуа. Вона нам показують, як вона, типу, звикає до того, що її не булять. <laughs> Вау! Так, але все одно видно в неї думки такі проскальзують, що вона цього недостойна і бла-бла-бла. Ну, коротше, проблеми з головою в неї трошки є через булінг, звичайно. Але не тільки це є основним посилом, а саме те, що в неї там стався любовний трикутник, точніше ще станеться, бо в цьому томі ще не стався. Ну, головний посил цієї історії – це те, що ти красивий, некрасивий, це важливо тільки для соціуму, це не так важливо, що набагато важливіше – це твоя внутрішня краса, і це дуже красивий посил, який, наскільки я знаю, трошки споплюжили у дорамі, я її ще не дивилася, але читаючи відгуки, я дивилася відео відгуки, відгуки від своїх друзів, які читали, потім подивилися, то це трошки, на жаль, цей посил був дорамою споплюжений. Тому, якби, я дуже рекомендую. Я не знаю, чи є зараз український переклад, але можна безкоштовно почитати англійською мовою в застосунку Webtoon або на веб-сайті Webtoon. От, і там взагалі дуже багато класних робіт. Що ж, і на цьому ми закінчуємо моє прочитане і куплене в цьому місяці. Бажаю вам всім здоров'я, бережіть себе, ховайтеся в укриття, коли чуєте повітряну тривогу, бо якраз тільки що в нас оголосили повітряну тривогу. І всім гарного дня. Якщо вам подобається мій контент та тематика книжок так само, як і мені, не забувайте підписуватися і ставити лайки або дизлайки, щоб показати, як вам сподобалось чи не сподобалось це відео. Також напишіть коментарі про те, що ви прочитали в цьому місяці. Мені завжди цікаво дізнатися нові книжки. Можливо, якийсь з цих книжок я оберу для читання, для живого читання на каналі. Всім дякую і гарного дня! Па-па! З вами була Масма!